Три.
Дивись, береш сюди, водичку так набираєш. А ну сюди, отако.
У тебе видно, як і ллємо.
Ой-ой-ой, диви. Дивись.
Але трошечки пізніше, добре?
Диви. Давай. Сідай.
Дивіться, я роблю кригу, ніхто нічого не чіпає. Такий, да? Крига. Один, два, три, опускаємо. Що буде? А, бачиш, подержать, бачиш, розходиться.
Мірон. Диви. Диви, як відбувається, бачиш?
А ну ще.
Давай ще.
Сюди. Дивіться, ось сюди.
На крижинки.
На крижинки. На крижинки сипемо сіль.
Крижинку.
А тепер беремо.
Піднімається? Давай, отако.
А тепер попробуй підняти крижинку.
Допомагай ручками. Почекай, зараз ми присипемо ще.
Попробуй, підніметься.
Бери.
Посипаю зверху. І малювати зимові візерунки.
А тепер отако. Малюй. Починай.
Починаємо. Бери любий зимові візерунки.
Натискаєш, диви. Диви отако.
Капель. Оп.
Взяла, відпусти, відпусти ручку.
Оп.
Диви, о, набрала, тепер ще.
Опускай, бери зелений.
Молодець. Тепер раз отак, диви.
І ще, ще.
Диви, потроху, потроху отако. Накрив.
Ну що, получилося у вас?
Натискаємо. Натискаємо, тихо тут.
Почекай. Я насипаю. У нас на сніг. Насипаю ось сюди. Ні. А ви чуєте, як він хрустить?
Ні.
Дивіться.
Дивіться, бачите?
Чуєте? А, але він не може нічого зліпити з нього.
Так, дитина зараз чаклувати, да?
Ні, зробив. Так.
О, так. О. Тому ми сьогодні будемо викликати силу.
Ні, уже бачите, можна зліпити кульку.
Ні. Бачите, вже ми. Давай, отак, бери, Мірон, бери отако в руки. І бери.
А де я?
І отако тепер висипаємо.
Він крихкий такий дуже.
Що в тебе вийшло? О, який молодець.
Отако.
Ігор. А ну, давай отак.
Зараз.
Давай.
Ні, ми не водимо, ми тільки ось так. Я ось так і добила.
Диви, диви, шипи, диви як.
Раз. І воно